Отже, цим користується Росія і прагне затягувати переговори, щоб окупувати більше українських земель. Як пише The Moscow Times із посиланням на анонімного чиновника, Кремль сподівається, що Захід змусить Київ віддати Росії Херсонську та Запорізьку області. Для цього Вашингтон або чинитиме тиск на Київ, щоб він вивів війська із окупованих регіонів, або заплющить очі на подальший наступ Росії. І останній варіант найгірший для росіян, бо форсування річок – болюча операція. Нагадаємо, що Москва стверджує, що Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська області є російською територією, попри те, що жодна із них не перебуває під повним контролем російської армії. Нині ж в Америці стартують слухання за позовом Радіо Свободи проти Агентства глобальних медіа Сполучених Штатів Америки через призупинення фінансування. За повідомленням Радіо Свободи, засідання почнеться о двадцятій годині за київським часом в окружному суді округу Колумбія. Мовник вимагає, щоб агентство глобальних медіа виділило йому сім з половиною мільйонів доларів за період із першого по п'ятнадцяте березня. Окрім цього, просить суд видати тимчасовий обмежувальний наказ, щоб вивільнити березневі кошти. У позові мовник стверджує, що відмова в доступі до коштів порушує федеральні закони і Конституцію Сполучених Штатів Америки, яка надає Конгресу верховну владу над федеральними витратами. Нагадаємо, що чотирнадцятого березня президент США підписав указ про ліквідацію семи федеральних агентств як непотрібних. Серед них, зокрема, і Агентство глобальних медіа, що керує проектами Радіо Свобода і Голос Америки. І про політичний неспокій у Туреччині тамтешні правоохоронці нині отримали дозвіл діяти жорстко під час масових протестів на підтримку мера Стамбула. Вже затримано понад тисячу сто мітингарів, серед яких і десятеро – це журналісти. Про таке йдеться у матеріалах видань ФАС та ей еф пі. Очільник ем ве ес Туреччини переконує, що у сутичках з пікетувальниками постраждали понад сто двадцять правоохоронців. Нагадаємо, що після ув'язнення Імамоглу вже п'яту добу поспіль в країні відбуваються демонстрації проти уряду. Це найбільші протести в Туреччині за понад десять років.